У стінах українського парламенту за ініціативи групи народних депутатів під головуванням першого заступника голови парламенту Олександра Корнієнка відбулася нарада, пов'язана з ситуацією навколо чорнобильських виплат, чорнобильських пільг і соціального забезпечення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Були скликані профільні міністерства, відомства, також запрошені області, які є постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи, представники громадських організацій, ініціативних груп. Було достатньо широке і глибоке обговорення ситуації, яка склалася. Це те, що у нас ряд людей, які проживають сьогодні на територіях радіаційно забруднених і, відповідно, отримали шкоду своєму здоров'ю, не отримують ті виплати, які вони отримували раніше, які сьогодні для них критично необхідні, передусім для їхнього здоров'я. Щодо насправді несправедливого забезпечення пенсійних інших гарантованих виплат держави для ліквідаторів, людей, які дійсно героїчно змогли зупинити невидимого ворога, радіацію, людей з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тому під час наради ми напрацювали ряд рішень, які сьогодні ми готуємо і плануємо спільно з урядом прийняти відповідні зміни, в тому числі і забезпечити законодавчі рішення для того, щоб посилити сьогодні підтримку людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, зробити ті кроки, які сьогодні очікують люди, які держава повинна зробити згідно Конституції, оскільки ми є соціальною державою, і я впевнений, що спільно ми не тільки напрацюємо, але і приймемо всі необхідні рішення для того, щоб повернути соціальну справедливість і дійсно, щоб люди відчули, що держава поряд з ними і ними піклується.